Всі бачили, напевно, відео, як побили військового якийсь кримінальний авторитет зі Сміли за те, що його батьки цього військового пожалілися, що цей кримінальний авторитет нібито створив якусь аварійну ситуацію на дорозі, погрожував їм там. Вони пожалілися своєму синові, цей військовий захотів розібратися в ситуації, чому себе так нагло веде на дорозі цей авторитет, знайшов його і отримав за це по обличчю кілька ударів. Після того його змусили вибачатися на камеру. І що я хочу сказати, ну, розумієте, немає просто поваги до військових, от такої бидлоти, як от ці кримінальні авторитети, розумієте? Чоловік ризикував життям, в тому числі за оте бидло, яке його побило. Воював, не знаю. <laughs> А це чмо, блядь, взяло, просто побило його, тому що йому так захотілося, тому що він думає, що він чимось кращий. Але вже є відео там, де вже цей авторитет аля тоже вибачається, що він неправильно зробив. Вже карма його настигла. Тому можете зайти в телеграм-канал, подивитися відео. І, будь ласка, поважайте військових, вони за нас ризикують своїм життям. Відносьтеся з повагою, будь ласка, до людей в формі. І коментуйте, ставте лайки і скажіть, що ви думаєте з цього приводу.